Добре, про що хочу я розказати? Я сьогодні хочу поговорити про те, що, на мою думку, є одним з найсерйозніших викликів сучасної цифрової епохи. Це Digital Resilience, про цифрову стійкість і про методологію стрес-тестування стійкості цифрових інфраструктур. Ця методологія розвивається, популяризується в Євросоюзі, зокрема завдяки директивам НІС два та ТЕР. Я про них теж скажу. Мета моєї доповіді буде показати, в якому напрямку рухаються наші партнери в своїх відносно мирних умовах, як саме методологія стрес-тестування може працювати на практиці, як вона допомагає нам зрозуміти свої слабкі та сильні сторони, і як дозволяє організаціям, незалежно абсолютно від їхнього розміру та форми власності, чи навіть сфери діяльності, переходити від реактивних заходів до системного, передбаченого та керованого управління стійкістю. Хочу переключити слайд, чомусь поки що не виходить. Іване Михайловичу, в мене все ж чомусь в Дмитра Володимировича презентація на екрані постійно. Не, не можу зрозуміти, чому.
Ну, я цю закрив. Спробуйте ще раз. Да, все нормально.
З'явився слайд?
Так, так, так. Так, є, ми вас бачимо. Да, презентацію.
Так, угу. Значить, що таке директива НІС два? Це про кібербезпеку взагалі з особливими вимогами до критичних та важливих цифрових послуг. Багато тут професіоналів добре знають, про що це. Е, директива про Critical Entities Resilience е, це про операційну стійкість в межах критичних секторів. В сумі ці дві директиви формують єдину парадигму – кіберстійкість, цифрова стійкість, функціональна стійкість. Організації, які підпадають під дію НІС два, мають забезпечити управління ризиками, безперервність бізнесу, кібергігієну, сегментацію мереж, моніторинг, управління інциденти, взаєм, інцидентами, взаємодію з приводу е, керування кіберінцидентами. А Critical Entities Resilience директива, вона доповнює це вимогою стійкості до фізичних загроз, більш, більше міжсекторних залежностей і загальних кризових сценаріїв.
Перемкнувся слайдик на, на наступний, так? В, в усіх галузях, і в мережевих операторів, і в дата-центрів, і в електронних маркетплейсів, в усіх галузях цифрова інфраструктура стала настільки взаємозалежною, настільки багатошаровою, що традиційні підходи до оцінки ризиків просто не встигають за її складністю. Ми звикли працювати із сценаріями, вразливостями, матрицями ризиків, але часи, коли можна було просто визначити основну загрозу, критичну вразливість і прийнятний рівень ризику, тепер не вважаються достатніми. Ми сьогодні маємо справу з інфраструктурою, в якій фізичні і цифрові компоненти нерозривно, нерозривно пов'язані. Ну, то кіберінцидент може спричинити фізичні відмови, а фізичний збій може викликати масштабну цифрову деградацію. Атака на ланцюг постачання може розмножитись на сотні тисяч клієнтів, ну і заміна конфігурації чогось одного комутатора в одному дата-центрі може також зривати критичні сервіси де завгодно, і таке було, наприклад, з Фейсбуком у двадцять четвертому році. Ми з вами прекрасно знаємо, що системи стали нелінійними, і, відповідно, нелінійною стала і природа їхніх відмов. Що слайдики перемикаються чудово. Саме тому так званий resilience stress testing, стрес-тестування стійкості, яке поєднує підходи і risk-based підходи, і resilience-based підходи, воно перестає бути суто, суто академічною темою. Воно стає обов'язковим елементом сталого управління цифровою інфраструктурою. Почнемо з простого. Ключові ідеї щодо що стрес-тестування – це більше, ніж перевірка на міцність. Це спосіб подивитись на інфраструктуру під кутом, що з нею відбувається не лише в момент, в момент, коли на неї відбувається негативний вплив, а й у хвилини, години, дні та тижні після того. Стрес – це удар, от в момент стресу, що відбувається і що відбувається з нею після, як вона буде поводити себе після того, як стрес відбувся. Тобто тестуємо не лише точку руйнування, ми тестуємо здатність системи продовжувати працювати, відновлюватись та адаптуватись. У фінансовому секторі та енергетиці стрес-тести давно стали стандартною практикою, але, як не дивно, у цифровій сфері до недавнього часу цей інструмент використовували е, рідко. Переважно у вигляді технічних тестів навантаження, симуляції дедосів і аудиту вразливості у вигляді сканування пентестами. Але це лише маленькі частини великої картини. Вони не дають системного бачення того, як поведуться мережі, сервіси, хмарні середовища та залежність між ними під час якоїсь комплексної кризи. Більш перспективна методологія, яку сьогодні впроваджує Європейський Союз, це Вона більш системна, вона базується на трирівневому підході. підході. Tier один, Tier два, Tier три. Там різні рівні глибини, кількості даних та складності моделей. І цей підхід реально накладається на вимоги директиви НІС два і СЕР. І ці м, вимоги ми вже давно опрацьовуємо і будемо опрацьовувати ще найближчими роками на, на шляху інтеграції до Євросоюзу. Давайте ж розглянемо ці три рівні по черзі. Tier один – це так званий скринінг, самий початковий етап. Тут робиться базова інвентаризація критичних функцій, виявляються залежності внутрішні і зовнішні, і визначаються так звані single points of failure. Збоку може здатися, що це типу найпростіший рівень, але в реальності він найчастіше виявляється проривним. В Tier один входять такі речі, як гра, tabletop вправи. Там високорівневі складаються карти взаємозв'язків або, як кажуть, карти dependency, залежності, з оцінкою простих речей. Чи є резервні канали, чи прописані е, точки відновлення в часі, точки відновлення в даних, чи є актуальний план відновлення. Е, і на рівні Tier один реально можна усвідомити, що якийсь там один єдиний компонент, наприклад, одна зовнішня A P I-шка чи партнерський C D N може спричинити деградацію шістдесят відсотків сервісів. Цікаво, що для багатьох компаній це було откровенням позавчора, коли це приліг Cloudflare. Важливо, що НІС два і ЦЕР прямо очікують від організації наявність таких карт залежності і базових оцінок ризиків, і високорівневих політик управління стійкістю. У НІС два це вимоги до Risk Management і Governance, а в ЦЕР це вимоги до ідентифікації критичних сутностей і їхніх основних функцій. Тобто Tier один – це і технічний, і, можна сказати, регуляторний фундамент. Що собою являє Tier два? Він передбачає роботу з моделями вже якоїсь, умовно кажучи, середньої складності, яка дозволяє розробити так званий semi-quantifiable аналіз, напівчисельний. Тобто можна порівняти якісь цифри з ними ж попередніми. Скажімо так, можна сказати більше, можна сказати менше. І тут складається так звана Resilience Matrix, матриця стійкості. Розглядаються сценарії типу, що відбудеться, якщо ми втрачаємо щось, якщо щось трапляється. От що відбудеться, якщо ми втратимо тридцять відсотків B G P маршрутів? Що, якщо реальний дата-центр е, в регіоні відключається на цілих дві години? Що, якщо один з постачальників в ланцюжку постачання вносить вразливість в своє фірмвари, і воно розмнож... е, розповсюджується? Е, сценарії на Tier два дозволяють поєднати декілька доменів е, стійкості, е, технічну, е, тех, те, е, Технічну резильєнтність, операційну, процедурну, соціальну. І там є таке ще Adaptive Resilience. Тут можна працювати з ем, робочими поняттями, оціми, основою резильєнтності. Absorb, Recover, Adapt. І можна оцінити час до поступового повернення функцій, можна зрозуміти, на що подивитись, на що подивитися керівництво, коли інцидент буде неминучий. Якщо е, говорити про НІС два, то Tier два там відповідає е, вимогам про е, proportional, е, як це? Proportionate Technical and Organizational Measure, е, Measures, можна так сказати. Е, е, вдаватися до пропорційних заходів технічних та організаційних. Це також зона, де формується доказова база, в оригіналі сказано так, evidence-based planning в розробці цієї методології. Evidence-based planning для управління вразливостями, для контролю ланцюга постачання, для планів реагування і звітування. А директива СЕР, в свою чергу, вимагає від критичних сутностей мати чітке бачення ризиків і Resilience Enhancing Measures, покращення, заходи покращення стійкості, в, причому в структурованому і вже вимірюваному вигляді. Це, в принципі, і дає е, моделювання е, стрес-тестів на е, рівні два, Tier два. Tier три найскладніший і, вочевидь, навіть м, досконала система може регулярно проходити тестування саме на цьому рівні. Цей рівень потребує вже глибокої деталізації системи, великих масивів даних, потребує моделювання мереж, agent-based models, симуляції каскадних відмов і дозволяє побачити нетривіальні ефекти, наприклад, як поведуться користувачі при деградації продуктивності, як зміниться навантаження на альтернативні маршрути, що станеться у разі таргетованої атаки на конкретний вузол. Для цього треба е, модель мати дуже деталізовану до низьких рівнів. Автори методології наголошують, що Tier три особливо важливий для систем, які мають високий рівень критичності. В цифровій сфері вони кажуть, що це може бути D N S, це можуть бути великі хмарні платформи, дата-центри, інтернет-екшченджі і ключові платежі, платіжні сервіси. Tier три – це також спосіб підтвердити е, інвестиції е, в е, стійкість, тому що саме після Tier три виникають от, математичні, так би мовити, докази в, у вигляді цифр.
Для НІС два Tier три це найвищий рівень підтвердження відповідності комплаєнсу. Організація може чітко показати, що вони не просто впровадили засоби безпеки, а й математично довели, що вони оптимальні для нашого середовища. З точки зору директиви СЕР, це також вагоме підтвердження того, що критична сутність має реальну здатність до відновлення та взаємної стійкості у міжсекторальних залежностях. Звісно, постає питання, як цю методологію застосувати саме до цифрової інфраструктури, адже вона не лише складна, але й дуже е, різнорідна ця інфраструктура. Тут клауди, мережі, сервіси, платформи, фізичні дата-центри, провайдери електронних комунікацій, е, мережі доставки контенту, е, доменні реєстратори. От з цими багаторівними залежностями, е, до якої додається максимальна залежність від енергетики і залежність від логістики доставки обладнання, на практиці пропоную таку послідовність. По-перше, починати з інвентаризації критичних функцій. У цифровій інфраструктурі критичною функцією є не сервер і не сервіс сам по собі. Критичною функцією є те, що підтримує роботу екосистеми. Авторизація, маршрутизація, обробка платежів, розподіл контенту для доставки, моніторинг, логування і резервування даних. По-друге, визначити зовнішні залежності. Наприклад, пі кей ай, системи сертифікатів для сайтів, для постачальників електронних комунікацій, це міжнародні канали, визначити третіх сторін, визначити треті сторони, від яких, наприклад, залежать доменні імена, постачальники апаратного забезпечення, провайдери хмар, платформи кібер, систем кіберзахисту, які всі зараз інтегровані, глобальні і не працюють без підписки, і всі залежать від third party. От, оце все. І в цифровій інфраструктурі відмова зовнішнього партнера може мати більший ефект, ніж відмова внутрішнього. Далі. Треба формувати сценарії, що складаються з малоймовірних негативних подій, або з малоймовірними е, сценаріями, які включають малоймовірність співпадіння двох чи більше негативних подій. Для цифрової інфраструктури найбільш показові, мабуть, такі. Це там відмова, втрата якогось там регіонального дата-центру, важливого для е, регіону. В Євросоюзі регіоном вважається щось на кшталт е, Східна Європа, оце регіон. Ось так. Які може бути ще проблеми? От втрата тридцяти і більше мережевих маршрутів, компрометація supply chain, наприклад, фірмвара якогось в обладнанні, критична помилка в сервісі авторизації, вихід з ладу м, системи доменних імен, або вихід з ладу системи валідації сертифікатів якогось центру акредитації. І, мабуть, не в першу чергу, масовані дідоси, поєднані з піковим навантаженням. Не в останню чергу, але й не в першу. Бо з цим ми постійно маємо справу. Після цього пропонується оцінювати здатність системи до абсорбації негативного впливу, впливу. Тобто, як система здатна зберігати функції під час стресу. Чи є оця деградація якоюсь плавною, чи є механізми graceful failure, чи є якісь у критичних систем фейловери. І дані оцінюють, далі оцінюють за здатність до відновлення, тобто повернутися до базових рівнів сервісу за прийнятний час. Тут важливі е, е, recovery time objective, recovery point objective, ви, мабуть, знаєте добре ці абревіатури, е, автоматизація відновлення, е, проведення е, тренувань, чи, як кажуть, rehearsal, репетицій аварій. І нарешті оцінюється здатність до adapt, адаптації. Чи система може навчатися, змінювати свою конфігурацію, вводити зміни в Disaster Recovery план, що в майбутньому сприятиме краще, кращій абсорбації і прискоренню відновлення. Наприклад, шляхом більш оптимального перерозподілу наявних ресурсів. Ось, в принципі, це і є resilience, стійкість, яка не тільки тестується, а ще й розбудовується за допомогою стрес-тестування. Це більше, ніж перевірка на міцність. Наостанок я хочу е- зазначити, що Єврокомісія є спонсором наукового проєкту Agile, і проєкт присвячений розвитку методології стрес-тестування складних кіберсоціотехнічних систем. Зараз іде апробація в цьому проєкті саме Tier два тестів. Tier три ще не підходили. Різні стейкхолдери, там оператори систем, клієнти, регулятори е, е, обговорюють можливі наслідки і перш за все шукають каскадні ефекти, потім визначають власні ресурси, потім комбінують ці ресурси так, щоб максимально швидко адаптуватись до стресу е, і відновлювати системи. Їх напрацювання потім увійдуть в нові best practices, guidelines, handbook і таке інше. Це моя доповідь завершена.
Дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші питання.
Дякую, Віталію. Дуже цікава така, скажімо так, аналітична доповідь від того, що відбувається, що з цим робити, особливо після вчорашнього, ну, позав...
Вже позавчорашнього.
да, інциденту, який відбувся, <laughs> вірніше, вівторок відбувся у нас на ринку, і багато компаній, в тому числі наша, теж ми втратили свій сайт на певний час, хоча я так от дивився з різних інших країн, там по V P N заходив, там десь щось відбувалося, але так само це була така світова проблема. Хоча от мене дивує, вони ж всі використовують NIST, вони всі використовують всі ті протоколи, які там написані, але, як бачимо, не рятує. Бо і людський фактор, і, скажімо так, недосконалість будь-яких процедур. От у мене таке питання, от ваша думка, це недосконалість процедур, чи так все сталося? Чи просто Cloudflare впав? Ну, як Кличко казав, ну, втомився е, е, мост і там впав.
Да, він е, втомився, він втомився, да. Міст втомився. Но втомлення мостів – це технічний, технологічний і технічний термін. Розумієте? Cloudflare не міг втомитись.
Cloudflare.
Cloudflare втомитися не міг. І resilience – це про те, щоб е, кожен з нас виявив свою залежність від Cloudflare і мав якийсь е, fallback, що робити, якщо з ним щось станеться.
Ні, а що ти зробиш? Бо якщо ти приходиш на інші адреси, там сімдесят дві години, ти нікуди не подінешся.
Наскільки, на, наскільки швидко... Да. А чому сімдесят дві години? А чому ви не поставили собі Т Т Л в домені триста секунд? От чому ви це не зробили? А що буде, якщо ви це зробите? У вас дуже збільшиться навантаження. На що збільшиться навантаження? Займайтеся. Це Tier один stress testing.
Питань багато. Тут питань багато, тому ми, скажімо так, ми поки пішли таким простим шляхом, ну да, там йдуть атаки, ну чому ж не прикритися?
Да-да-да.
Але, як виявляється, і на старуху буває <laughs> розруха.
В доповіді пролунало, я акцентував на цьому увагу, бо з моєї точки зору це дуже важливо. В цифровому світі внутрішня відмова не така може бути критична, як зовнішня відмова зовнішнього партнера.
Ну, нюанси є, але треба прораховувати. Дійсно, треба підходити з точки зору аналізу і з точки зору там зважування тих ризиків, які є. Хоча це теж прописано начебто і в тому же самому NIST. А є питання? Да, будь ласка, так, візьміть мікрофончик, зараз я вам дам.
Маленьке питання. Для України що для об'єктів критичної інфраструктури предпочтительнее: НІС два либо Cyber Security Framework два нуль? Впровадження.
В нас нема вибору, ми йдемо в Європу, ми імплементуватимемо НІС два, НІС два. Але е, е, НІС два не обмежує е, інструменти. Е, Cyber Security Framework – це е, інструмент, так би мовити, не дуже деталізований, він верхньорівневий інструмент. Тобто, ще раз, з моєї точки зору, для імплементації НІС два Cyber Security Framework необхідний. А імплементацію НІС два це, в, це Верховна Рада прийняла. Ми йдемо туди.
Ну, пан Дмитро вже сказав, Верховну Раду краще замінити мовною моделлю якоюсь там.
Дивлячись, яка мета кінцева.
І вимкнути її, <laughs> мовну модель. Менше буде шкоди.
Все так.
Ні, ні, ну, впровадження правил, ну, безпеки на об'єктах критичної інфраструктури.
Так само, як і НІС два.
Побудова, ну, політики, ну, від, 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 там.
Якщо до мене, то я не чую без мікрофона.
Жодна політика не дасть, ну, написана для, на загал, не дасть вам деталізації і реально практичної роботи, практичної, практичної імплементації. Це вам, по-перше, на рівні е, має бути, знову ж таки, команда, яка це буде імплементувати, і має бути інструмент. Далі ви вже, в залежності, звичайно, ви дивитесь на той же Cyber Security Framework і імплементовуєте, але як ви це будете робити, це вже буде залежати від команди. Навіть якщо ви повністю, вам, не знаю, якась команда скаже, да, рухаємося в Cyber Security Framework, не знайде вона там відповідей, як це правильно робити. Тому буде залежати знову від команди і від наявних інструментів.
Ну, тут просто, ну, ієрархія, ну, вибудовується. Місто друге, ну, визначає об'єкти. Да? А, у них, ну, е, специфіка європейського такого, ну, законодавства, да, тобто зараз розглядається і британський закон там в другому читанні, і, ну, НІС два директива прийнята, вони визначили е, сфери, да, де этот НІС два буде, ну, впроваджуватися, ну, там, е, health, е, інфраструктура, этот, этот, і вони визначають а, поставщиків е, публічних послуг, правильно? І права, обов'язок впровадження НІС два, они привязываются к э, своему нормативному документу, который визначає э, Рівень бізнесу. Тобто не, не, не всі інтернет-провайдери это, а відповідно до їх методики personal и small business они уводят. То есть они начинают рассматривать або уже medium, або, ну, big, то есть, ну, действительно такие. Потом как бы опускаемся, ну хорошо, НИС два, нам надо что-то делать, да, он выписывает какие-то правила, говорит, занимайтесь, ну, кибербезпекой. И теперь это как будем заниматься? По ИСовским, либо по cybersecurity, ну, если для нас, да, для Украины, либо cybersecurity, ну, framework два ноль. Теперь, ну, стоят это, прокатегорировать эти объекты э, критичной инфраструктуры и выбрать Cybersecurity два ноль те, вот, которые, ну, более-менее соответствуют, ну, твоему этому. Да, это даст как бы план, я не говорю, что это инструмент, который, ну, полностью это все, э, ну, как бы э, э, решит все как бы проблемы, но это хотя бы обозначит те заходи э, безпеки, які потрібно внести на тому чи іншому об'єкту критичної інфраструктури, ну, про который только що, ну, розмовляли вже как в плані э, стресс-тестування. Вот, поэтому, ну, НИС два это еще выше, чем Cybersecurity Framework два ноль.
Це рівень закону.
А?
Це рівень закону, умовно.
Да, то, ну, то есть это просто директива НАТО.
Ну, є, якщо, якщо ви дивитесь в напрямку е, реалізації захисту, ще раз, ви можете як НІС два впроваджувати, так і паралельно, вам не заважає, воно не протирічить, так і Cyber Security Framework. Якщо йде мова впроваджувати е, C S F або I S O, то звичайно буде C S F, тому що там більше деталізація, він більш гнучкий. Але знов-таки, це напрямки розвитку всередині організації, ну, напрямки, куди треба дивитися, а не як це робити. Ні одне, ні інше не дає вам відповіді, як це робити.
Да, ну, я, что предпочтительно, НИС два или Cybersecurity?
Добре, ну я думаю, я сподіваюся, що в подальших доповідях наших е, поважних спікерів ми дізнаємося. Ну, можна залишати, да, я тут керую все рівно е, е, цими самими мікрофонами, е, то ми в подальшому з'ясуємо це питання, що краще.